Проект «Україна. Ми є» покликаний репрезентувати українську культуру, традиції, звичаї, ментальність та суверенну державу загалом. Мета проекту – презентація України в країнах Європи, бо там, розповідає Віктор Притулко, про нашу країну знають дуже мало.
Ми вирішили показати Європі, що Україна є. Україна – це не країна хаосу, не країна постійних революцій, а Україна – то високодуховна, висококультурна держава. Держава, в якій звичаї і традиції настільки древні, настільки вкорінені, що е, кожна дитина, кожна людина і, е, напевно, кожен елемент побуту є просякнутий.
Під час виставки учасники дегустували й українські страви, зокрема борщ з села Скоморохи Львівської області.
Готувати вчила його бабуся, мама. От такий борщ і вийшов у нас тут український традиційний борщ з пампушками, на реберцях, свиних реберцях, бурячок, морква, зажарка з цибулькою, з морквою і бурячок тушений, також піджарений на сковорідочці. І основний секрет – це бабуся вчила мене колись до піджареного бурячка дати трошки цукру і оцту. І потім трішки сметани.
Показ української вишивки колекції Віри Матковської, сучасний одяг з елементами вишивки, українська пісня та цікава фотовиставка. Усе це демонстрували в Українському домі «Перемога». Проект «Україна. Ми є» презентують і в різних містечках багатьох країн світу, розповідає колекціонерка українського одягу Віра Матковська. І не тільки презентують, а й розповідають про усі особливості українських звичаїв та традицій.
Що борщівська сорочка несе? Перше, велику енергетику, по-друге, мистецтво, яке наші жінки в своїх сорочках відтворювали красу нашої природи, наше відчуття тої природи. І тому ми хочемо показати Європі, що ми є. Із нашою культурою пісенною, яку налічує не одна країна, не має народність, не має такої кількості народних пісень, як Україна.
А лялька-мотанка якраз тоді, років чотири тому, вона якраз тільки починалося, то все її показували. І тут воно якось поєдналося, іменно що і лялька-мотанка як народна лялька, і тим більше, що зараз роблю різні костюми, вдіваю, що тут дуже цікаво.
Виставку відвідали чимало тернополян та гостей міста. Більше про цю подію незабаром у програмі «Погляд зблизька» на каналі T V чотири.